Віє вітер, віє голосний, в небі ворон кряче втомлений. Боже, дай мені ще трохи сил, я ще не забув і не простив. Кажуть, що від себе не втечеш, що посієш врешті, те й пожнеш. Більш нема ні страху, ні жалю. Я свідомо йду на цю війну.
Бажаю здоров'я! Батальйон 252 знаходиться в населеному пункту Хорол, Білгородська область.
Не відступати і не здаватись.
Слава Україні! Слава 252 батальйону!
Героям слава! Нам більше нічого боятись.